Йоу, всім салют. Коротше, покажу, як проходить мій день, бо щось недавно сидів, сидів, переглядаю свої старі відосики. Якась така ностальгія жорстко виникла. Думаю, ладно, треба зняти ще якісь, може, відосики, щоб потім отак переглядати, такі єбать. Тому зніму, як проходить мій день дефолтний. Зараз от 3:06, ладно, зараз не 3:06, зараз 4:50. Просто в мене щось старий телефон йобнувся. 4:50, мені треба вставати на роботу. Все зранку ужасно. Я не ледь як встаю. Та й все, зараз похаваю швиденько, плотно і буду вибігати на роботу. Тому всім гарного продуктивного дня. Я пішов їбашити.
І не Петро, ні, мене звати Роман Бро, як чоки. Забираю тебе, як ти саме АВП. І це було на КТ, твоє тіма тупо Б. М4А1,
Оп-оп, ну все, 4 годинки від'єбашив. Ще плотно хаваю і ще 4 годинки лишається і все. Просто зацініть, наскільки балдежна погода, яке сонце. Йоу, я вже приїхав. Там, короче, центр і туди направо. Там як 100-метрівка Франківська. Я живу десь там. І тут сонечко. Воу, як балдежно. Це що там? Америка? Fuck Trump! Fuck Trump! Fuck Trump! Що може якусь розминочку їбанем? Так. Перше ми робимо жорстку роздачу на спаун. Просто на easy єбанув десяточку. Спустя років 10 тисяч мільярдів, як я не займався на турнічку. Отак воно. Ще попробуємо, коротше, вихід на дві, який я ніколи не вмів. Ну, і хуй з ним, якщо не вийде, то я нахуй виріжу цей момент і. <laughs>
Every other day I'll be watching you.
It's you again, guys.
Hello.
Hello. Що ми тут? О! О! Єбать, єбать, що це? Що це? Що це? Ой, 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 о, ай-яй-яй-яй. Oh, it's me, it's me. Marcel calling, yes, accept, it's me, it's me, it's me, it's me, it's me, it's me.
It's you. It's you, it's you. It's you.
Wow, it's me again, it's me again. Oh.
FBI time to go.
Go! Good boy! Йоу, коротше, це вже зовсім інший день, але я просто долбояб забув в тому дні зняти рум-тур кімнати, тому <clears throat> тут, коротше, вхід. Заходимо, їбать, шафа. Ще одна шафа. Тут шмоточки, там чемоданчик, тут от стіл, мак, кепочки, тумбочка. Тут от мої посуд, який мені мама привезла з України, ще кепочки, ще тумбочка. Два ліжка, одне спіздив. Тут, коротше, я уїбу собі такий ахуєнний плакат. Постер, коротше. Ну, думаю, дуже піздато буде. Такс. Тут такі ахуєвші краєвиди. Просто який домик. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь. Короче, ахуєвші краєвиди, ахуєвша кімната. Тут, коротше, я потім уїбу підсвітку прям по кругу. Думаю, буде піздато. Так, тут, коротше, от блок. Тут кухня вообще. Тут живе мій сусід. Це все не моє. Тут от мої продукти, холодильничок, зеркало. І тут, коротше, суто мій туалет. Туалет сусіда в кімнаті сусіда. Тут я такий ахуєвший. Тут туалет, пісюар і душ. Скромненько, но я вважаю, не хуйово.
Numer 2 i numer 29 przygotowują się. Ignacy Podsiadło, Posiadało i Roman Szczędryk.
О, пиздец. Ой, блядь, втикаю.
Да нахуй! Єбать! З болючою рукою, чи? Що за таран, блядь? Вот, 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 вот. Чувак, чувак!
Дивись, що в мене є.
Єбать мало. Ні, ну реально дуже сильно чувак.
Нарешті ми дочекались сонячного дня, теплої погоди, літнього вайбу.
Йоу, я, коротше, вам не казав. Але щоб в мене була студентська ставка, я рахувався студентом, в мене було більше зарплати. Я записався в поліціальну школу. Тут є такі школи, типу, де ходиш там, рік відходив і все, типу, ти маєш за рік спеціальність. Так от, я поступив на флориста, я зараз йду на пари. Може, в мене вийде щось пізняти. Кохуй. Йоу, з такою залупою на голові ти зібрався на парі? Там же дівчата будуть, мен.
Dzisiaj nie można na niczym zaoszczędzić, tak? Czy węgiel, czy drewno, czy jakiś groszek, czy co tam jeszcze, jakiś pelet, nie znam się na tym, to wszystko jednakowo drogie. Więc kwiaty przylatują z Afryki. Dlatego, że w Afryce sobie rosną w takich warunkach, jak lubią, i tam mamy tanią siłę roboczą. Jak mi to wytłumaczycie? No przecież nikt nie wyglądał takiego na płatki.
Букетики бы собирали, уже бы было бы.
Я тоже думал, что букетики буду собирать, да.
Во, я тоже думал, что я бы повтыкал бы
Я тоже.
Минулого разу збирали.
еще.
Ша-ша-ша?
Минулого разу збирали букетики, так.
Да?
Да, ну сегодня вообще какая-то, короче, вафленая пара.
Блядь, я проебал, ну я бы наверное. Ще раз ким ти був? <laughs> Блядь, нас так прикалує.
М?
Ще раз ким ти був?
Я говорил этим, блядь, как его, педиатром я был, и доглядали за, сука, пожилыми людьми. Так это понял, это на зеленый 20 вообще, понял, типа.
Лікар доглядали, блядь.
Я як був масажистом, мене два індуса розминали, оце було піздець.
А ты ходил? Ну,
Я мені чуть руки в жопу не засунув, це пізда.
ладно, ну. Не, ну так сильно.
Ні, ну масажистом було класно.
Бля, в чому прикол, короче, я вияснив, що в цю школу можна, типу, прям вообще не ходити, я буду до кінця вересня студентом. Але якщо я хоча б 50% буду ходити, мене переведуть на інший семестр, типу, прям без екзаменів. Я вахую, не знаю, що робити, бо я просто сижу, я ніхуя не викупаю, що там говорять, блядь.
Тупо ні слова не розумію. Ладно, буду дивитися, що там. Просто що за... Хрена, хрена. Йоу, прийшов додому, до мене прийшов до Пелоса. Це хто? Ой, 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 це що до бейбі? Це що до Міша? О, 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 о. Зараз, коротше, затрамбуємося пончиком, бо це єдине, що в мене лишилось. Ніхуя їди немає. Бля, будемо грати зараз більярд, кайфувати і... Поки мої пелоси грають більярдик, я зроблю жорсткий ром-тур свого гуртожитка. Такс. Коротше, там типа вхід, тут ліфт, сходи, тут така от імбулька. Дуже гарна кімната. Типа, як, ну, коротше, для навчання така тема, от всякі корти туди-сюди. Так, заходимо, там мої пелоси. Тут така от тема. Ліжачки, уф, уф. Теніс. Пеніс. Блядь, кухня. Там мої пелоси знову. Там мої пелоси знову. Там мої пелоси. Уф. Там не мої пелоси. Тут, короче, приставка. Шу. Короче, блядь, я вахую, це все в одному гуртожитку за 1500 зетів в місяць, це десь 15 гривень. Вроді не хуйово. Вроді би не хуйово.
Давайте, короче, давайте напиздимо їй, що хольовка воняє просто. Щоб ніхто не знав.
А нахуй ти це вже другий раз кажеш для камери.
Та блядь!
Сука.
А
Я ж там кефір грів, короче, він я.
О, пацани, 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 я там кров'янку грів. О!
Важко знімати вас, бо у вас шарики з швидкістю 140 летять.
Це, блядь, це просто рек.
Это моє неудачне.
Давай! Зачепив? Бачиш ти це? Реально, там 4, він 100% знає скільки. Він же руки миє, Сара.
Давай, давай.
Просто до рецепції спіздили.
А є в камера?
Ось я тут.
Да, ну там камера.
І просто тут фантик, і просто тут фантик.
Отбір цукерок тільки за.
Що? От барабан.
Та ні, тут пачок.
Блядь. Короче, ще по обзору така от темка. Тут вхід. Вхід. Такий банкоматик. Все робиться по цій карточці, короче. Вхід. Туди-сюди. What the hell? What the hell? Вона якось, короче, форми неправильні, не знаю, як пояснити. Понял, да?
В неї? Чи в мене?
<laughs> На, тут теж
Моїх приспешників.
Я плойку включив, що холодно.
козирно припаркувався, так ножку. Да, мені теж холодно.
Тебе пиздец кайф.
Що тут по іграм вообще? А тут все від четвертої.
А, що за?
Бля!
Воно підходить.
Що? Шо?
Є!
Це що, караоке?
Це можна, типу, як на мечах, типу, це все.
А, це добичай, я думав, це мікрофон.
Ні,
Блядь.
Нажимай хрестик дальше. Брать.
А може б'ємося?
Ні.
Ні. Видно про ігру.
Плотно, плотно. Ти справа, я зліва получаю.
Ай, сука. А, да, ладно, підножка. Да.
Соси, блядь.
О, де? Що за хуйня?
Та що це за залупа, я?
Що це таке?
Я ультанув, броски.
А як?
Отак.
Як відійти?
Отак ультувати.
Та все, це вже.
Не можна.
Це вже як це.
Щас в тебе є тепер ульта, Віталій.
Коли мало хп, ульта.
Та бля, вся пізда.
А, це не зима, зима, зима! Давай, давай. А я виїбав просто.
Ебать на чилі, Віталій.
Просто дай не почувствував, дай не почувствував. В тебе є, да?
Ня. Ще броски поняв, що, блядь. Що у нього конфету спіздив. Що не работає, Сань.
Ні, працює.
Ні, ну типа, воно там показує хрестики совоковий час.
А, це що за хуйня?
Чи виправдали нарешті цих долбойобів? Щас може щось це саме. Щас може щось затрамбуємось. Якісь може яйця зробимо, щось може приготуємо. Короче, нахуй яєчницю, я краще вам піцу самодільну духовочку поставлю. І все. Так от, поки готується піца, я вам хотів давно признатись, що мені вже давно поставили дуже печальний діагноз під назвою як занадто дохуя свай.
У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Топ, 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 це крута, ей, злип, топ, топ, це покупка.
Вот така от красотулька у нас получилась. Тому я сідаю жорстко плотно хавати. Дякую за перегляд. Всім удачі. Ставте дізлайки, підписуйтесь від каналу. Всім peace. Хей йоу, зараз перша ночі, мені вставати за 3 години, знов їбашити на роботу, як завжди. Бля, може вам здалось, що по моєму блогу, що в мене все якось так прям круто, весело. Я прям піздець який радий. Бля. Я, звісно, більш радий, ніж коли я був в Чехії. В Чехії, типу, до того, ну, півроку на стройці по 12 годин без вихідних в Чехії, це було просто, блядь, тюрма нахуй. Але просто, блядь, і тут я, ну, теж не відчуваю прям, що я на своєму місці. Плюс, блядь, завод. Плюс я й не сильно багато заробляю, мені, ну, типу, ледь як вистачає просто, щоб, блядь, пожити місяць. І, бля, мене весь час тупо напрягають ці думки, типу, що робити далі? Що, типу, блядь, я не на своєму місці. Я весь час живу просто одним днем. Я не знаю, до чого це приведе. Ну, побачимо, до чого приведе, але поки я сумніваюся, що це до чогось доброго приведе. Не знаю, треба думати, що далі робити, треба... Блядь, я не знаю, що робити. Йоу. Ті самі думки в першій ночі.
Йоу. Бля. Що можу сказати? Хочу побажати собі, вам всім удачі в майбутньому, щоб ми всі змогли самореалізуватись, а більше не пахати на цих блядських, сука, рабських роботах, які, блядь, як воно мене заїбало все. Типу, блядь, я буквально рік працюю, типу, в цій всій хуйні, типу, ну, в цій всій рабській роботі, але я вже заїбався, я, сука, вже хочу на пенсію вийти якусь. Я не знаю. Блядь, я просто хочу не працювати. Я хочу, щоб мені одну суто капали гроші. Хай буде небагато, просто щоб мені на життя вистачало. Ну, просто щоб мінімально щось вистачало і все. Але просто, блядь, не працювати. Я хочу просто жити, кайфувати, я не знаю. Просто рвати це життя нахуй, але, блядь. З роботою кожен день приходиш зайобаний. Блядь. На вихідних думаєш відпочити з друзями. І, блядь, так життя проходить. І що далі? А що далі? А нічого далі. Тому всім бажаю удачі. Надіюсь, все буде гуд. Йоу. Всім добраніч.